Вас також дістали шахрайські дзвінки з невідомих номерів, які знають ваше ім'я і ледь не номер паспорта? Схоже, настав їхній кінець. Недавно Кабмін ухвалив постанову номером 761, яка змінює правила гри для мобільних операторів. Але тут не все так просто. Зараз поясню. 25 червня 2025 року Кабінет міністрів ухвалив постанову під номером 761 про нові правила надання мобільного зв'язку та інтернету. По суті, це базовий документ, який регулює, як оператор має працювати з вами як з клієнтом. І саме в ньому з'явились механізми, які можуть ускладнити життя шахраям. Тепер давайте більш детально, що саме зміниться. По-перше, автоматичне блокування. Це, напевно, найважливіше, оскільки оператори тепер будуть зобов'язані впроваджувати розумні системи, які будуть автоматично виявляти та блокувати підозрілі дзвінки. Тобто, якщо система побачить, що з одного номера йде сотня дзвінків за хвилину на різні номери, або хтось намагається підробити номер банку, такий дзвінок просто не дійде до вас. По-друге, єдина база шахраїв. Всі оператори та служби мають обмінюватися інформацією про небезпечні номери. Якщо один оператор виявив шахрайський номер, то ця інформація швидко передається іншим і номер блокується всюди. Шахраям буде набагато важче просто взяти і перейти на інший номер. По-третє, шахраям буде важче отримати новий номер. Раніше можна було легко купити нову сім-карту без документів і одразу дзвонити людям. Саме так працювала й більшість телефонних шахраїв. Тепер, щоб підключити номер, потрібно буде пройти реальну перевірку, наприклад, підтвердити свою особу. І в результаті буде менше лівих номерів і менше шансів, що вам зателефонує шахрай. По-четверте, ви будете знати, що саме підключено на вашому номері. Тепер оператор зобов'язаний чітко повідомити, які послуги активні, скільки вони коштують і хто їх вмикав. І головне, не можна просто так взяти і активувати послугу без вашої згоди. Це зменшує шанс, що ваш номер підключать до шахрайської схеми без вашого відома. По-п'яте, захист людей, які довго були без зв'язку. Якщо людина довго не користувалась номером, наприклад, через війну, оператор має безкоштовно відновити її зв'язок, але з перевіркою, що це справді вона. Тому шахраї не зможуть скористатись старим номером, щоб видавати себе за когось іншого. І по шосте, ваша скарга – це зброя. Якщо вам все ж таки зателефонував шахрай, то ваша скарга має бути оброблена набагато швидше. Система передбачає, що ви зможете легко повідомити про такий дзвінок, і номер швидко перевірять та заблокують. Чи допоможе це повністю зупинити шахраїв? На жаль, ні, шахраї нікуди не подінуться миттєво, але тепер їм буде значно складніше працювати через українських операторів. І виникає питання, коли це все запрацює. Постанова вже опублікована, але вона починає діяти через 3 місяці, тобто восени 2025 року. А деякі пункти, зокрема про повну ідентифікацію, лише через рік. Тобто шахраї ще мають трохи часу, але сітка навколо них стискається. Це перший серйозний крок, який може реально зменшити кількість шахрайських дзвінків. А що ви думаєте про це? Напишіть про це в коментарях і не забудьте поставити лайк.